Виборча комісія мала ще час призначити вибори по цьому округу. Це вісімдесят третій округ, по якому перемагав Сашко, місто Івано-Франківськ, і якраз на двадцять п'яте травня. Відповідно, п'ятий пункт нашого порядку денного – це про висування від Всеукраїнського об'єднання «Свобода» кандидата у народні депутати України в одномандатному виборчому окрузі номер, номер вісімдесят три Івано-Франківська область на проміжних виборах двадцять п'ятого травня дві тисячі чотирнадцятого року. Друже Олександре, можливо, ви запропонуєте не, не себе.
Та я, власне, подумав, може дозволити мені ще раз балотуватися і підтвердити свій мандат.
Все гаразд. Ні, попрацюйте трохи в уряді, попрацюйте трошки в уряді.
Шановні друзі, я пропоную вашій увазі кандидатуру голови Івано-Франківської обласної організації Всеукраїнського об'єднання «Свобода», голову обласного штабу національного спротиву, спротиву Василя Поповича.
Друже Василю, прошу на трибуну сюди. Людина, яка весь цей час керувала Майданом Франківську. Чи будуть якісь інші кандидатури? Якісь інші пропозиції? Друже Василю, прошу. Дякую.
Я дякую за те, що є до мене довіра. Скажу вам просто про союзників. У нас е, з початку революції були співкоординатори, і вони завжди співкоординатори, ми співкоординатори. Але під час революції, коли ми штурмували ОДА, і коли ми працювали, тут є хлопці, які відправляли людей до Києва, ми зібрали три з половиною мільйона гривень, відправили понад десять тисяч людей у Палац Свободи. Не було наших співкоординаторів, вони сиділи по своїх кабінетах. Тому в мене є команда добрих однодумців, свободівців, і з вашою допомогою, і з Божою поміччю, з поміччю тих людей, які поклали своє життя, буду старатися і переможу заради української ідеї, заради України.
Дякую, друже Василю. Так, голосуємо. Хто за те, щоб е, підтримати кандидатуру Василя Поповича кандидатом від Всеукраїнського об'єднання «Свобода» у народні депутати України в одномандатному виборчому окрузі номер вісімдесят три Івано-Франківська область на проміжних виборах двадцять п'ятого травня дві тисячі чотирнадцятого року. Прошу проголосувати. Хто за? Дякую. Прошу опустити. Хто проти? Утримався? Прошу, голова лічильної комісії.
З присутніх п'ятсот шістдесяти восьми делегатів за, проти нуль, утрималось нуль, за проголосувало п'ятсот шістдесят вісім. Рішення одностайне.
Дякую.
Перший раз маю, хоча десь вже навіть три десятки вишиванок, і їх всіх дуже люблю, але перший раз маю вишиванку бісером і, і навіть на, на запонці.